Доброго дня. У доньки день народження. Зараз буде їй там сюрпризик. Чекаємо, вона поки не знає. Зробимо сюрпризик, змонтую потім відео. Чоловік, воно, як завжди, типа работає, ото типа работає, щось ото там понти ганяє. Моя сестра. Моя сестра, зараз буде сюрприз, потім зроблю відос, е, змонтую відос. І моя мама. Папі, папі, якраз папа там дивиться в мене все время, то моя мама каже папі привіт.
Привет.
Любимый муж там папа любить казати, давай. Коротше, чекаємо, чекаємо, зараз будемо позр- вітати Катю з днем народження, але чекаємо, зараз буде їй сюрприз. В общем, сюрприз, он там в уголочці одівається. Кажу, бідні дівчата, холодина така, а вони ото работають, роздіваються і одіваються. Чекаємо, чекаємо, зараз, зараз буде початок. Зараз треба вимати, виманити доньку, да? Доньку з цього. Зараз позвонимо, скажемо, Катя, вийди, бабушка упала, не можемо підняти. Ма, якщо що, плач.
Не лякай.
Якщо що, якщо що, плач в телефон, щоб вона повірила, да? Ну, зараз, що?
Да просто, просто хай теща позвонит, скажет, домофон открой.
Да, вийде. А вона що, вона там пікне та і все. Угу. Це що то? Коротше, змонтую відос. Скоро буде шоу. двадцять три все-таки, да?
Да, классный возраст.
Це моя сестра і мама хрещена її. А це бабушка по крові, да? Да. Поведеться чи ні? Зараз будемо розводити малу. Ну, не така вже й мала, двадцять три. Ну.
Походу динамика, да, на громкой.
Давай, кажи.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Алло.
Катюш, приветик. С днем народжения тебя, дорогенька.
Привет.
Слушай, тут, короче, хотели с бабушкой тебе сюрприз устроить этот.
Спасибо большое.
А, Приехали, а бабушка тут упала. Помоги мне затащить к тебе.
Шо-шо?
Говорю, бабушка упала перед ступеньками. Приехали с бабушкой тебе сюрприз сделать, она упала. Помоги мне затащить этот, бабушку к тебе домой. Или в машину, я уже не знаю, что с ней делать.
А более другого способа выманить меня на улицу ты не могла придумать? Ну, типа, вообще-то нельзя так со здоровьем матери. Сейчас выйду. На какой улице?
Там, где твоя тачка стоит.
Ну да, сейчас выйду.
Не повелась.
Каже, а более е, умного способу ти не могла придумати, щоб витащити мене на вулицю? Пішов, короче, на шухер, щоб махнуть. Не повелася, дочка, не повелася. Каже, брехуни. Надо на вулицю, каже, каже, вийду. Ну, махнеш. Я махну. Ну, що ти став, як стоїть мандит? Боже, зараз отой сюрприз замерзне. Маміна козявочка, виходь!
Мы тут все.
Привет! С днем рождения твоего детка!
О, Господи!
Тихо, мама, не вбийся. Тихо, я тут. Іди. Іди, по лицу. Ні. Іди. А ну да. Не надо, не пиши, не грінка.
Конечно, конечно.
Меня сейчас соседи полицию
З днем народження!
Дякую!
<laughs>
Це Не кінець. Пляши.
Фото попросили? А квіти?
Надо фотку, видео. Та це ти що ти намікаєш? Ой, Вовчики, щас впаду.
Супер!
Все, все, все. Підходьте також фотографувати.
Анька, давай, вставай.
Улыбайся, дочь.
Давайте тепер А?
Федеріко. Холодно.
Блин, сейчас, подождите секунду.
Не влізь.
Будь моєю, ти в теплі краї.
Класс!
Я як Федеріко Фелліні, дайте Оскар цій богині, Это ей праздник, я не могу понять, ей устроили вообще. Хоче головну роль картині. Я як Федеріко Фелліні, дайте богині, наче лялька Барбі на вітрині,
Був телефон. Біжи, Катя, попляши. Дай.
Я не хочу больше.
Давай. <laughs> А прийдеться.
Мне не холодно.
Огонь! Огонь! Сонечко виглядає так гарно.
Посміхаємось. Клас. Можливо, ще хтось хоче фото?
Ну, без, без торта ж, конечно, тоже никуда. Так, телефон в руках трохи неудобно.
Давай, Валера, я буду открывать.
А?
Я буду открывать, а ты держи тортик.
Давай, пойдешь.
Да, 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 да. Ну, ты, вы мне прям на пол. Ничего, подержи.
Да, тортик, можно тортик надо.
Держи, держи.
Давай, держи.
Давай.
Він сейчас урона, там воно на этом.
Не уронит.
Да.
Не.
Ну.
Не, надо сразу двойку, это ж тройка.
Ну чо, пхнем рядом. Було колись Каті три роки. До цього їй були, було два рочки. Разом стало двадцять три. Хто там? Хто там?
Ну так, ага, оце первое. Давай ты.
І погнали. З? А ну, снимай, на. Боже, руки трусяться сейчас.
Без ошибок правильно ж хоть вставляй.
Валера, я понимаю, що в тебе зріст метр вісімдесят три, то я трошки менша.
То був, я вже всихаю, метр вісімдесят вже. Ти ще й фігурно виставляєш щось там, ёханый бабай.
Конечно. Щось цей буде. З днем народження, двадцять три роки. Вон, дивіться. Підпалю.
Так подержи. Сука. Привык без зажигалки, спички надо иметь.
Е, ти енку не підпалив усю. Усьо, є, готово. Боже, ми як ото О П Г.
Угу.
Все, що ти там палиш?
Да, я первая. Первая я. Папка, папка бежит дверь открывать. Папка, папка.
Катюня! Выходи, именинница.
Я вітаю тебе.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Вітаю тебе.
З днем народження, донечка тебе.
Аккуратно.
Елечка.
Загадуй бажання і задувай. Було, кажу тобі, колись два рочки, було три.
О, подожди.
Молодець.
С днем рождения!
Спасибо большое, спасибо, давай.
На.
Не знаю, так тесно.
І на ось ці такі штучки. Ти такі колись зацінила.
Класс, спасибо.
Ще открыточка тобі.
Подождите, спасибо, спасибо.
Купиш собі там ні в чому не відказуй. На втору машину, звісно, не хватить, але буде як буде.
Да мне и одной хватит.
Ну і тако, щоб було за що купити порошок в магазині Єва, реклама Єви.
Мама!
Давай.
Сори.
двадцять три.